Мама люба моя, перше слово дитини. В цьому слові захована дивна краса. Воно душу мою зігріває невпинно, воно світло, що віру дає в майбуття. Як буває, я часом в житті знемагаю, як на серце прийде і печаль, і журба, мама дивні слова заспокоєння має і завжди нагадає про слово Христа. І хай віють вітри, буревій, перешкоди, хоч життєва стежина невідома мені, моє серце пораду у мами знаходить, вона знає і радощі, і болі мої. Це вона, моя мама, до Бога взиває, і з очей її сльози ідуть в тишині. Це за мене завжди вона Бога благає, щоб не дав спотикнутись мені у житті. І тепер сумнів душу мою не тривожить, як я рада, матусю, що ти в мене є. Благодать хай на тебе зливається Божа, як сади навесні, так життя хай цвіте. Ти прости за мої необдумані вчинки, як я вдячна за ласку твою й доброту. Ти не знаєш ніколи для себе спочинку. Я люблю тебе, рідна матусю, люблю. Тоді сонце стає усміхатись ясніше, і яскраво так сяє у небі зоря. Найдорожча, найкраща моя, найрідніша, усі квіти землі принесу тобі я.